Доброї ночі, Україно, доброї ночі добрим людям. Знову з вами я, Інна, в прямому ефірі. Всі нормальні люди сплять, а я, як завжди, виходжу тоді, коли час спати. Не спиться, тому й вийшла. Давно я не виходила в прямі ефіри. Не було в мене такого великого натхнення для прямих ефірів, тому записувала рілси. Сподіваюся, що мене чути добре, що мене видно добре. І вітаю всіх тих, хто завітає на мою сторінку, хто буде коментувати, ставити лайки, ділитися, давати своє, як би вам сказати, бачення на те, що я буду розповідати. І тому хочу попередити всіх тих, хто завітає на мою сторінку, на цей ефір. Це не просто так, значить, вам щось потрібно, значить, вам потрібно почути саме цю інформацію, якщо ви дослухаєте її до кінця. Багато часу вона не займе, хвилин 10-15, може менше, може плюс-мінус там 5-10 хвилин більше. Це все залежить від інтернету, від запису і від потоку, який буде проходить, який я вам буду передавати. Це пішло послання сьогодні, не сьогодні, а вчора, за 7 жовтня 2023 року, щоб вам передати, як кажуть, для всіх. Для всіх передати подаруночки, тому що тема зараз про подарунки. І от в мене таке питання, було б добре, якби мені писали, щоб я могла відповідати заразом, але вже відповім у коментарях, якщо будуть ваші повідомлення, попробую відповісти.
Що за подарунки? Ось дивіться, я буду говорити за себе, те, як я бачу, те, як я знаю, те, як до мене прийшла інформація. І тому буду ділитися і зі своєї, як кажуть, колокольні, своєї точки зору. У вас буде своя точка зору, і ви можете це сприйняти як ваше. Бо кожна людина сприймає різну інформацію чи одну й ту саму інформацію по-своєму. Хочу донести її якнайкраще. За послання було від вищих сил, от за подарунки, як ми получаємо подарунки, як ми, коли нам щось дарують, як ми до цього відносимося, до цього подаруночка. Чи цінуємо цей подарунок, чи ні, чи ми вдячні за цей подарунок, чи ні. І ось дивіться, більшість із нас нам дано життя. Тим, кому дано, я маю людям, я не беру там, животный мир, да, от таких от живих существ, а именно людей, які мислять. І ми не сприймаємо це життя, яке нам подарували, що це є подарунок. А насправді це подарунок і дуже великий. І ми не вдячні за цей подарунок, ми його не цінимо, своє життя. Багато хто з нас не цінить своє життя. Тому, хто зараз чує цю інформацію, передивіться, переосмисліть, як ви відноситесь до цього подарунка, до свого життя. Цінуєте ви своє життя чи ні? Чи ви вдячні тим, хто подарував вам це життя? Тобто це може, в що ви вірите, в Бог, Всесвіт, батькам, однозначно батькам. І ще які подарунки? Дивіться, Якщо у вас дуже добрий зір, і ви бачите з самого дитинства і на протязі всього свого життя, неважно, я як там був відібраний зір чи ні, там як на протязі життя, а саме тоді, коли ви бачите, це теж подарунок. Це теж подарунок наш зір, що ми бачимо навколо себе всі краски, людей різних, ну, тобто все. Це подарунок. І цей подарунок треба цінувати, але ж ми також доброї ночі, хто приєднався. Сподіваюся, що мене чути і видно. Буду вам вдячна, якщо ви мені щось напишете. Чи мене чути, чи видно. Тому тема подарунків. От, слухайте, якщо вам це цікаво. І доброї ночі. Ось дивіться. І оцей зір, ми не завжди цінуємо цей подарунок. Ми сидимо ночами, і я беру себе також, да, от в телефоні, в інтернеті, в телевізорі, в комп'ютері. Но якщо би ми як відносились до свого зору, як до великого подарунку, цінували свій зір, ми би не тратили в телефоні, не сиділи сутками. Особливо це треба донести нашим дітям. Далі, подарунок, наш слух, те, що ми чуємо, розмову, як співають пташки, да, от навесні, звуки природи, вітра, ну, наш слух музикальний, да, от музику слухаємо. Це теж великий подарунок нашого життя, нашої долі. Тому треба цінувати ці подарунки і бути вдячним. Ще подарунок – наш голос, наша мова, якою ми розмовляємо, ну, голос, можемо співати, можемо донести людині інформацію, так як це зараз роблю я для вас. Даю інформацію, щоб ви зрозуміли, що голос – це теж подарунок. Подарунок від Бога. Тому цінуємо і завдячуємо за те, що ми вміємо розмовляти.
Бо деякі люди не мають зору, да? Не мають слуху, не можуть розмовляти. Дарунок, подарунок, наші руки, що ми можемо на своїми руками творити, щось робити, лічити, обіймати. Розумієте? Але ми також не всі цінуємо свої руки, ми не завдячуємо тому, що у нас є ручки, наші руки, дорогоцінні руки. Дарунок наші ноги, що ми можемо ходити на своїх ногах, бігати, стрибати. Опять же, мало хто задумується, замислюється і завдячує за цей дарунок Богу за те, що ми маємо ноги. Подарунок, якщо це здоров'я, здоров'я всього тіла. І знову не кожна людина цінує це здоров'я, воно транжирить на сигарети, на алкоголь, на наркотики. Ну, я не знаю, ще є інші деякі речі, да, що от ми своє здоров'я не цінуємо. Ми просто його обесцінюємо. Як кожну річ обесцінюємо. Ми невдячні. Напишіть в коментарях, коли будете слухати це відео, хто хоч раз замислювався над цим, хто хоч раз подякував Богу, батькам, самому собі, своїм рукам, своїм ножкам, своєму зору. Так треба завдячувати. Казати своїм глазкам: дякую вам, мої очі, що ви бачите. Дякую вам, говорю, як мій голос, що я можу розмовляти, що мене люди можуть чути. Дякую моїм ручкам, що я можу робити, творити і обіймати. Дякую моїм ногам, що вони мене носять і що я можу ходити. Ну, подарунок того, що ми мислимо, можемо мислити і ці свої думки також промовляти. Розумієте, це доля, ці подарунки, це я тільки от зараз якби почала це переосмислювати, якби кажуть, осознанно до цього підходить, і оце послання від вищих сил донести до вас цю інформацію, щоб більше людей почали про це замислюватися.
І просто ходити, я ж кажу, і дякувати собі, і Богу, і рукам, ногам, батькам. Тому що дарунки ще, от вам дарять подарунок, неважно. Ваші батьки, якщо взяти дітей, подарували вам, навіть не подарували, а купили вам якусь обув, одежду, да, ну, неважно, одяг. Багато хто з дітей знецінює. Він пройшовся там сразу і порвав. Ну, тому що батьки знову куплять. Да? Немає оцього, що він буде цінувати. Подарили якийсь ще подарунок, ще ми фекаємо, кажемо: "Фу, я не хотів цього, я хочу щось іншого, я хотів би другого". Тобто ми не вміємо ще й приймати ці дарунки. І це ще якась фе, от, оцей дарунок, коли до свого тіла, до свого зору, там, то йому нос не подобається, бо кривий, то вуха не такі, то губи, то очі, то іще щось. Розумієте, це теж знецінювання свого дарунку, оцього подарунок, який, кажу, дали нам вищі сили, Бог, батьки. І ми ще, виходить, придираємося до себе, до свого тіла, претензії пред'являємо, що у нас щось не те, що у нас щось не підходить. Біжимо, робимо якісь операції, робимо, ну, питаємося щось змінити в собі. Я не кажу, якщо так, якщо є вади, там, я кажу, після ожогів, якісь, що потрібно зробити якусь операцію, так. Але коли дивишся на людину, і в нього все красиве, все при ньому, все, ну, прям іде лялечка, от, що хлопець, що дівчина. Ну, більше це касається, стосується дівчат. І вона розказує, що вона хоче там щось змінити, то груди, то накачати, то уменшити, то попу зробити більшу. Ну, розумієте, це ніякі рамки не входить. Тому зараз інформація ця для вас. Якщо ви почуєте, якщо ви переосмислите, якщо ви будете дякувати, завдячувати долі за ваше життя, за подарунок, те, що ви прийшли в цей світ з руками, з ногами, з зором, з те, що можете розмовляти. От.
І от дивіться, я зараз приймаю всі дарунки, да, і завдячую всім і всьому. Я йду сьогодні по дорозі і знайшла горіх. І я собі така: вау, <laughs> дякую. Горішок — це, ну, також дарунок, подарунок, який маленький, може великий. Щас, хвилинку. Бо в мене тут кіт, доця, забери його з квітів, будь ласка. Щас, вибачте, бо в мене тут, я ж кажу, є хазяїн, який полюбляє квіти, оце мені перевертати. Дякую. Ну, тому в мене є дарунки, які сохранилися, які мені дарували ще в школі, на роботі. Розумієте? І це для мене якась, я не знаю, якась теплота і те, що якби, ну, якби оцим дарунком мені якась увагу. Так як дарили увагу. У мене є куча ще відкриток, листівок зі школи. Також, які дарувала на 8 березня. Доця, забери його. Доць, він на горшу. Доць! Сідай на траву. Закрий його в ванну. Вибачте, будь ласка. У ванну закрий його. Ось, так що спробуйте. Доброї ночі. Доброї ночі, Олічка, доброї ночі. Ось, тому, ось дивіться, я ж кажу, переосмисліть, подивіться на свої дарунки, дарунки своєї долі. Дарунок — це також ваші діти, онуки, чоловік, рідні, близькі. Але ми це, кажу, ми якось пропускаємо це, як кажуть, мимо вух, це як наче це як потрібно, не замислюємося над цим. Тому, якщо ми будемо уважніші і всьому бачити цю всю красу, і завдячувати цьому, і цінувати те, що ми маємо, те, що приходить в наше життя, що було, що пройшло, те, що було, навіть якщо воно не дуже хороше було, це наш теж якийсь, як можна сказати, дарунок, але дарунок долі для нашого опиту, для нашого росту, для нашого, як, піднятися на одну ступеньку вище.
По-перше, я хочу сказати, що я зараз так кажу, я роблю, я дякую. Я дякую, ціную те, що у мене є, те, що в мене було. І тому, якщо ми будемо завдячувати в цьому, наш Всесвіт – це наше дзеркало. І чим ми будемо більше дякувати, тим більше ця вдячність до нас буде повертатися. Ми будемо получати від Всесвіту, ну, цю вдячність. Якщо ми будемо розкидувати і не цінувати ці подарунки, тобто воно до нас буде приходити все менше і менше. До речі, згадала, в Біблії написано, як правильно слова там підібрати. Якщо ми не цінуємо те, що у нас є, навіть хоч маленьке там, да, то воно буде у нас відібрано. Тому люди втрачають і руки, і ноги, і зір, і життя. Тому що не цінували цього і не придавали цьому значення. Все, я вам сказала, донесла ту інформацію, яку мені було передано від вищих сил, щоб я вам передала. Те, що я ще згадаю, тому що інформації багато було, я вам напишу или в рілси скину, бо я пости зараз не хочу писати, це для мене, чесно кажучи, забирає досить багато часу. Я вас всіх обіймаю, люблю. На добраніч, бережіть себе. Дякую Богу за все. Дякую нашим захисникам. Дякую за все, що я маю. Я це все ціную. Люблю вас і обіймаю. Мира всім і добра. На все добре.